Доброго дня, підписники та відвідувачі каналу Спіка. Сьогодні буде друга частина відео для апарата СПИКА Hypermig 230P ACDC PFC LCD Syn. Значить, в першій частині я розповідав, як цей апарат може зварювати в напівавтоматичному режимі різними видами дроту. Значить, тут повноцінний MIG є в цьому апараті, як вам тоді казав. Зараз ми будемо розглядати зварювання в режимі TIG. Також в цьому апараті воно є повноцінним, не обрізаним, не урізаним, а повноцінний апарат TIG. Значить, на що хочу звернути увагу. Значить, в налаштуваннях є такі функції, як розумний TIG, далі HF TIG з осцилятором і Live TIG, це без осцилятора. Ну, давайте зупинимось на розумному TIG. Що це значить? Значить, натискаємо. Значить, бачимо тут, що у нас вибір металу. Желізо, нержавійка або алюміній. Ну, давайте, як нам буває завжди більше потрібно, або нержавійка, або алюміній. Ну, виберемо алюміній. Далі натискаємо. І тут у нас який тип з'єднання, зварювання. Є встик, є кутове або внахлюст. Ну, давайте кутове там виберемо, натискаємо. Натисли. Значить, і тут у нас дані товщини, які ми будемо ну, програма дає на вибір, яку товщину. Ну, хай буде, допустим, ну, скільки тут? 3 мм. Воно тут йде до 7. Ну, хай буде 3 мм, як я вам казав. 3 мм. От ми натискаємо. І у нас вже тут є задані параметри автоматично. Яка хвиля, скільки літрів треба давати аргона, який електрод, режим. Тобто тут все це є. Значить, далі, якщо ми натиснемо оцю кнопку праву, то ми попадаємо в циклограму.
Ну і тут уже йдуть налаштування, які нам запропонував сам апарат. Все це коригується, це можна тут підкоригувати в цій циклограмі без питань. Тобто, якщо вас щось не влаштовує, що вам дає апарат, які налаштування, це ви можете самі все подлаштувати. Ну і також в пульсі, також, якщо ви пульсом користуєтесь, також в DC режимі все теж однаково, все це те можна робити. Значить, всім, ну, більш-менш ясно, що це таке розумний TIG. Значить, далі ми беремо HF TIG. Ну, це стандартно з осцилятором, з високочастотним поджигом, підпалом. Значить, натискаємо. Тут у нас було з предыдущего задано. Тут ми вже можемо самі вибирати по циклограмі. Тобто натискаємо, бачимо циклограму і робимо всі налаштування, що нам потрібно. Тобто, які нам треба, то ми вибираємо там предгаз, стартовий струм, там, підняття, основний, там, заварка кратера, ну і так далі. Тут все це є. Значить, що ще тут ми можемо зробити? Хочу звернути вашу увагу, я не буду подробно зупинятися на цьому, які тут є налаштування, що воно робить. Це і так в різних відео там все це є. Ну, зварювальники, як то кажуть, і без мене це знають. Тим більше, більш стара модель, не з таким, ну, налаштуванням, я маю на увазі на струм і так далі, ну, була предыдуща. І зварювальники, вони це все бачили. Там я робив огляд. Значить, дивіться, що тут є такого цікавого. Значить, перше. Значить, зараз ми підемо по циклограмі. Значить, постгаз і предгаз до 20 секунд. Це важливо для того, щоб ну, вольфрамовий електрод був, ну, більше ви могли їм користуватися, не так він розрушався. Далі, що тут ще є? Значить, це у нас баланс іде до плюс 5 від мінус 5. Це з цим зрозуміло. Далі, частота перемінного струму. Значить, оце цікаво. Вона йде від 20 До 250 Гц. Тобто, ну, як ви бачите, тут доволі таки широкий діапазон цього налаштування частоти перемінного струму. Ну, поставимо 50. Так, далі, значить, також ми можемо вибирати мікс. Ну, це і було в процентах. Значить, екстра злияння, це ж extra fusion там називається, теж це розповідав. І далі йде вибір електрода від 1 до 4. В принципі, оце все, що, ну, я хотів зупинитися. А також зараз ми перейдемо в меню настроєк. Значить, пульс виключений. Ну, якщо пульс включити, то буде, ну, такі добавляться ще налаштування, там піковий, базовий там і так далі. Так, давайте вийдемо. Значить, виключимо пульс. Я хочу зупинитися ще на режимі спот. Значить, натискаємо, є там вибір. Значить, це холодне зварювання. Зараз підемо по циклограмі. Дойдемо до нього. От, ми дійшли. Заморгало оцей значок. Бачите, воно йде від одної сотої. Від одної сотої. Не десятої, а сотої. Оце відрізняється холодне зварювання від звичайного режиму спот. Ну, я маю на увазі в часовому інтервалі. Побачили. Зараз поставлю, ну, на 2Т режим звичайний. Так, є. В принципі, оце все, що я хотів вам розповісти, щоб не загружати вашу увагу. Що тут є такого цікавого в цьому апараті, що я вам казав, що він повноцінний TIG. А, ще забув вам сказати, що тут ще є. Зараз я вам покажу. Ну, це і було, в принципі. Значить, вот волны йдуть. Квадрат, синусоїдальна, триангуляр. І оці полуволны, типа кутова і синусоїдальна, кутова, триангуляр, синусоїдальна, кутова, синусоїдальна, триангуляр, триангуляр, кутова, триангуляр, синусоїдальна. Тобто є вибір полуволн, тобто мікс цих волн.
Оце теж такі цікаві функції, вони іноді бувають в нагоді при зварюванні. Якщо будуть якісь питання, коментарі, пишіть, я на всі відповідаю. В наступному відео, в третій частині, я буду намагатися зняти, ну, дугове зварювання, які тут функції є, звичайна дугова. І також ну, програмування апарата, маю на увазі в пам'ять забивати налаштування, які ви зробили там на різних типів зварювання. Все, всім до побачення. Чекаю ваші відгуки, коментарі та запитання.